Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital. І сьогодні спеціально для моїх партнерів Crypto Traders League я знову записую обзор ринку криптовалют. А точніше, ми пройдемо сьогодні коротко по біткоїну, по ефіру. В принципі, там та сама ситуація, що і минулого разу, тому кого цікавить детально середньострокові перспективи по біткоїну, по ефіру, дивіться попередній огляд ринку. Також я минулого разу обіцяв, що зроблю огляд деяких криптомонет, які мають дуже гарні перспективи на ріст. Вони деякі дуже сильно перепродані, і мені здається, там, можливо, малюються моделі, патерни для розвороту цих низхідних трендів, які відбулися за останній час. Я буду сьогодні коротко говорити, тому що трошки, вибачаю, трошки прихворів, <clears throat> тому не буду багато говорити, буду конкретику давати. І так, по біткоїну, давайте коротко. Біткоін далі продовжує торгуватися вище 30 тисяч. Нагадую, це ключовий рівень для покупок, тобто вище цього рівня ми працюємо на покупку. Цілі на обновлення максимумів, які були в діапазоні цьому, що за останній час відбувається декілька неділь. Так, це 31,5 тисячі, ну і також на пробій цього рівня з цілями 35-40 тисяч. Це середньостроково. Не виключаю, що якщо ми не будемо з цих рівнів рости, можливо, буде відбуватися якийсь ложний винос зони підтримки в районі 30 тисяч, там плюс-мінус можна взяти рівень 29 600, 30 тисяч, так. Можливо, кити <clears throat> ще захочуть зібрати стопи трейдерів, які торгують на фьючерсному ринку, або трохи злякати інших трейдерів навіть на спот ринку. В принципі, по ефіру така ж аналогічна ситуація, але що мене вчора, скажімо, збентежило, це те, що так як я торгую не тільки ринок криптовалют, я торгую і ринок металів, фондові індекси. Ми знаємо, що біткоін дуже, ну, скажімо, десь на 70% корелює з індексом американських акцій, це NASDAQ або S&P, можна, в принципі, порівнювати.
Дуже багато трейдерів на сьогодні їх порівнюють. І вчора, як ми знаємо, була публікація даних по інфляції в США, і вона вийшла ниже очікувань, що спричинило ріст фондових індексів, індекси NASDAQ, індекси S&P 500, а також, так як я торгую ринок металів, золото і срібло теж показали дуже гарний ріст. Тобто всі ринки показали реакцію на вихід даних по інфляції, які вийшли нижче, на ріст. Але біткоін чомусь не показав цей ріст, і це, скажімо, мене бентежить трошки. Буває таке інколи, коли ти, так як я бачив, в принципі, і фондові індекси на ріст, і золото на ріст, срібло, і біткоін, і єдиний біткоін не пішов, ну, з ефіром на пару, так? І це, скажімо, бентежить, тому що це може, якщо інструмент не росте, значить, його можуть і злити, так? Так як ми знаємо, що вихід низьких даних по інфляції, можливо, дасть поштовх для того, щоб ФРС не збільшило ставку, а ми знаємо, що велика ставка відсоткова Центрального банку США, ФРС, вона впливає на вартість грошей, які інвестуються інвесторами на фондовому ринку, на ринку криптовалют. І чим вища ставка, тим гроші дорожче, і тим паче, тим фондові індекси і криптовалюти можуть падати. Але ФРС, в принципі, дав чітко зрозуміти, що він все-таки буде в липні піднімати ставку, але, скажімо, все можливо, так? Тому поки біткоін купляємо, якщо ситуація буде трошки змінюватися, головне, щоб сьогодні закрили біткоін такою бичим баром чи свічкою, щоб показали цікавість для покупок. По ефіру, в принципі, аналогічна ситуація. Ефір вище 1830 пріоритет на покупку, локальні рівні 1864. Вище цих рівнів я бачу покупки, теж аналогічно потрібно, щоб сьогодні закрилися бичою свічкою або баром, дивлячись в кого які графіки. І це буде більш гармонійно дивитися на покупки. Тобто, якщо підзвітувати біток, ефір вище цих ключових рівнів на покупку, якщо ситуація буде змінюватися, я буду інформувати. Аналогічно нагадую, що ви йшли свого плану, дотримувалися ризик менеджменту, тому що ринок може різні сюрпризи від китів для нас принести на ринок. Давайте далі пройдемося по монеткам, які мають перспективи для росту.
Dogecoin. Dogecoin я би розглядав на покупку, трошки його задавлюють вниз, але я бачу, що в нас є повишаючіся мінімуми, один, другий, третій. І, в принципі, <clears throat> з цих рівнів можна розглядати Dogecoin на покупку. Зміна сценарію, якщо ми будемо пробивати 0,60, так, якщо ми цей рівень вже будемо пробивати і закріплятися, тому можна сказати, що Dogecoin буде далі падати. А так перспективи в нього є досить непогані. Тут можна навіть зробити під 50-100%, якщо буде гарний простріл. Аналогічно я торгував на покупку по Dogecoin, пам'ятаю, в березні цього року, от на цій проторговці, хто з моїх учнів, хто дивиться цей огляд, мої учні, вони знають, чому я тут давав покупочку. Тут був дуже гарний паттерн на покупку, корінь моделі. Далі. Solana. От тут, в принципі, домінують бики останні декілька неділь. У нас сформувався такий локальний тренд і ключовий рівень десь в районі 21.40, 21, я би так назвав, так. І вище цього рівня, в принципі, в нас є перспективи на ріст, і вони, в принципі, досить непогані, в район 26 і, можливо, вище в район 30-40. Так? Це на середньострокову перспективу. Тому поки спостерігаємо за Solana, купляємо, на ключовий рівень назвав. Далі, Atom Cosmos. Тут ситуація теж непогана, ключовий рівень 9, трошки піддавлюють інструмент. Тут би, звісно, показати якийсь локальний імпульс, щоб бики, скажімо, показали зацікавленість. Я б трошки почекав, з цих рівнів можна набирати, трошки ризиковано, тому що задавлюють, але можна ризикнути або почекати сьогоднішній день, як закриється. Якщо буде злом цієї локальної тенденції вниз, то, в принципі, можна розглядати Solana на покупку. Так, вибачаюсь. Давайте далі. Є ще декілька монет цікавих. <clears throat> Монета SAND, SAND USDT. <clears throat> В неї низхідний тренд, але, в принципі, <clears throat> теж є повишаючіся мінімуми, і можна працювати вище Вище рівня 41 на покупку з тим, що ми будемо пробивати цей низхідний тренд, який у нас сформувався останні декілька місяців. Обов'язково дотримуйтеся ризик менеджменту. Якщо ми будемо пробивати 0,38, 50, то тут, можливо, тенденція буде зламана, і ми далі підемо обновлювати мінімум в районі 32-30. Але монетка перспективна на ріст, вона дуже перепродана і, в принципі, слабенький, але є паттерн на покупку. Зараз покажу більш цікаві монетки, я відібрав. Так. Монетка EGLD. Отут теж цікаво. Монетка сильно перепродана. Ми практично показуємо низхідний тренд дуже багато ще з минулого року, 22-й, 23 рік. От в 20, так сказати, 23-му році був ріст невеликий, ну, в принципі, він непоганий був. Але далі ми бачимо, ми обновили мінімум цього року в районі 32, але я би далі монетку розглядав, <coughs> ризикнув її купити. Все, що вище рівня 33-33, я б розглядав на покупку. У нас тут теж сформований такий локальний висхідний тренд, і поки він ще присутній, я би купляв з текущих або орієнтувався на пробой. Нагадую, минулого разу на YouTube каналі я записував навчальний матеріал на тему пробою, тому можна використати рівень 36-65 з орієнтиром на пробой. Якщо тут ще сформується проторговочка, буде реакція на рівень 36-65, можна працювати на пробой. Далі монетка AXS. Аналогічно ці всім монетам ми дуже сильно перепродані, і в нас формується патерн на покупку вище рівня 5,50, це перший рівень, другий рівень 5,70, 5,70. Вище цього рівня я би набирав покупочки і, можливо, в ближайший час, коли біткоін і ефір піде на пробой своїх цих діапазонів, які сформувалися, і він потягне, можливо, монети, які я назвав. І в цих монетах є можливість заробити великий відсоток. Далі монетка Fitch. Ну, маленька монетка, але в принципі тут ключовий рівень, я би на нього дивився 0,21.
Так, 0,21. Вище цього рівня я би розглянув на покупку цієї монети. Якщо ми цей рівень зламаємо, тоді виходимо і чекаємо нового паттерна. Неон, ключовий рівень. Я коротко пройдусь. 8,88, 3, 3 вісімки. Я би цей рівень розглядав вище цього рівня на покупку. І ми, в принципі, тут може получитися непоганий потенціал для росту. Ну і остання монета, монета Chiliz. Chiliz в нас ключовий рівень локальний 0,074, 0,075 локальні рівні. Вище цих рівнів можливо брати на покупку, і тут потенціал може бути досить сильний, тому що монета у нас перепродана дуже сильно. Так? Можливо, ці монети не топ, але вони, в принципі, от, якщо брати минулий рік, коли монета аналогічно торгувалася в районі аналогічному цього, в районі 0,08, був непоганий ріст 300%. Так? Тому, можливо, ми зараз теж покажемо такий ріст. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки за перегляд, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментарях питання. Нагадую, кого цікавить навчання по моїй торговій стратегії модельний трейдинг, пишіть в коментарях, там будуть мої контакти під відео. Всім дякую за перегляд, до побачення.